В MindUp, як завжди, все нестандартно. Тому саме сьогодні Н Л О викрадає корову. Привіт! Я Олександра, засновниця MindUp, і я перетворюю складні ідеї на живі, динамічні проекти, які захоплюють, надихають і відкривають внутрішнього генія в кожній дитині. Вісім років тому мені прийшла ідея створити простір, де діти стають не учнями, а дослідниками, інженерами, винахідниками, але власного мислення. Творчість, експерименти, справжнє пізнання через дію – ось мова, якою говорить MindUp. Я вірю в освіту, яка розкриває, а не стримує, де знання – це не механічне запам'ятовування, а особистий досвід і відкриття. MindUp – це міст між старою школою і майбутнім. Майбутнім, яке починається з живого досвіду, а не з підручника, де діти не бояться помилятись, мислять творчо і знаходять нові підходи. Якщо вам теж тісно в рамках старої освіти і ви шукаєте простір, де є свобода мислення та самовираження, то чекаємо на вас!